Сьогодні вас зі святом привітати, здоров'я, щастя побажати. Зібрались ваші діти і внучата. Цей святковий неповторний день.
Адже для нас усі надії, і труд ваш наполегливий для нас. Нехай наша вдячність душу вам зігріє, додасть вам днів щасливих на весь час.
Ми приготували, шановні працівники сільського господарства, чарівну скриньку з побажаннями. Так от, кладемо у скриньку зерно жита, нехай вродить нива дощем полита.
Та трохи гороху, щоб багатіли потроху.
А я вкину вам квасолі для гарної щасливої долі.
А я жменьку пшениці на гарні та пишні паляниці.
А я вам дарую зерна гречане, нехай воно зійде і цвісти стане, щоб людям і бджолам пожиток дало, щоб воску і меду немало було.
А я подарую зерно ячменю, а за жмені дай Бог діждати, повні комори буде мати.
Дарую вам мішочку просо, щоб все в житті збулося.
А я вкину часнику, щоб було до смаку, та й від дурного ока збереже.
Хочемо ще побажати, щоб над вашим домом любов процвітала.
А у вашій хаті слава панувала.
Щоб вашою втіхою були ваші діти.
Дай вам Боже щастя та здоров'я.
На многії, на многії літа.
Дорогі трудівники сільського господарства, вітаю вас з професійним святом. Господарювати на землі – це не робота, не професія, це стан душі і покликання. Висловлюю шану і подяку всім тим, хто з року в рік забезпечує стабільне зростання агропромислового комплексу нашої громади, всім, чиє життя невід'ємно пов'язане із сільськогосподарським виробництвом. Сили вам усім, віри у нашу перемогу, шани і поваги. Зі святом вас!
Шановні земляки, працівники наших господарств, пайовики, партнери, прийміть найщиріші вітання з хліборобським святом, Днем працівника сільського господарства та переробної галузі. Ми живемо в часи випробування, але продовжуємо працювати, надавати робочі місця людям, поповнювати бюджет, надавати соціальну підтримку громаді, а особливо тим людям, які її потребують.
З нагоди Дня працівників сільського господарства та переробницької галузі хочу виразити особливу вдячність працівникам фермерського господарства «Світязь Агро», Біляївського цеху переробки зерна та Біляївської хлібопекарні. Завдяки вашим зусиллям аграрне колесо нашого підприємства не зупиняється. Нехай і надалі ваша праця приносить добрі результати. Зичу вам процвітання, достатку, здоров'я, затишку у родинах, а саме головне – перемоги Україні.